Неймовірний клатч, шкіряний. Будь ласка, такий цікавий баклажанний колір. Дуже такий красивий. Сподіваюся, ви бачите. Бачите. Так. Так він виглядає. Тиснення. Цікаве тиснення. Це дуже дорогий бренд. На сайті клатчі коштують сто євро. Він в ідеальному стані. Хочу вам показати. Ще така застібочка у вигляді косички. І пахне, пахне аромат шкіри неперевершений. Вміщається телефон, такий вмісткий. Там ще є два кармашки такі. Неймовірна річ. Дуже мені сподобалось.